Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колеса історії». І сьогодні ми продовжимо говорити про одну з найвідоміших битв столітньої війни і взагалі середньовіччя, битву при Азінкурі. І я так думаю, що я встигну ще вам розповісти про не менш феєричну, хоча менш значущу битву оселедців. Там ім'я Жанни д'Арк з'явиться. Отже, минулого разу ми залишили наших лицарів, тут англійці Генріха V, тут французи. В самий розпал битви, коли страшна, але незапланована атака французької кінноти захлинулась, більше того, лицарів піджала власна ж піхота і виникла неймовірна тіснява перед англійськими порядками. Ось ми бачимо, доволі непогано на середньовічній картинці передана дух цієї битви, от як французів саме зажали в цій тісняві, почали різати, але тут замість лісу, який по флангам, чомусь якісь скелі, ну то такое. Головне, що дух битви переданий правильно, і щоб ви зрозуміли, наскільки жорстокою ця була битва, наскільки, які втрати були, там в один день полягло 80 французьких лицарів-банеретів. Що таке лицар-банерет? Це лицар, командир військового підрозділу, котрий має свій особистий банер, тобто хоругву, прапор, знамено. От в нашій армії, якщо я не помиляюсь, найменший підрозділ, котрий має свій прапор, це батальйон. От уявіть собі, на полі бою під Азінкуром залишилось лежати 80 комбатів. Наскільки це неймовірні втрати. Я читав спогади якогось історика, котрий працював із французькими літописами, із генеалогією. От який французький аристократичний рід не відкриваєш того часу, обов'язково у когось знайдеш кілька імен, дата смерті 25 жовтня 1415 року, Азінкур. Втрати для французів неймовірні, тим більше, що із флангів їх крила, от можна на схемі битви побачити, що битва відбувалася в вузькій прогалині між двома лісочками, і із флангів французів, котрі опинились у цій пастці, просто таки крили страшні англійські лучники. Однією стрілою броню, звісно, не проб'єш, але кількома, тим більше, найбільше вражали конячок, котрі скидували лицарів. Тут їх піджала ще власна піхота, але на диво, коли потім, наприклад, тіло одного з англійських командувачів, графа Йорка, знайшли, на ньому жодної подряпини. Його просто затоптали, він задихнувся у цій неймовірній тісняві, навіть англійці отак от гинули. Битва, різня була страшною. І там був один момент, коли Коли англійці вже вийшли із власних порядків, вони зупинили французів і самі перейшли в атаку, почали їх різати. Тут із французів, із флангів криють лучники, а кіннота не може розвернутися, щоб знести лучників, тому що лучники знаходяться в лісі. А що таке ліс? Перед лісом, як зазвичай, ростуть якісь кущики, через які вже не продряпаєшся, потім молоді дерева, потім вже старі дерева. І під прикриттям у цього стоять і шмалять просто таки впритул у французів англійські лучники, там навіть цілитись потрібно не було. Куди-небудь та потрапиш, і стріли таки спустошували французькі порядки. Але ще раз скажу, головний чинник перемоги англійців був не страшний англійський лук. Це не зброя перемоги, а вдала позиція і невдалі дії французів. І от коли англійці почали тіснити французів, один із командувачів, брат короля Хамфрі Глостерський з роду Ланкастерів, його теж скинули, втоптали у цю багнюку, і один із французьких командувачів, на хвилиночку, герцог Алансон, із своєю страшною дворучною сокирою, страшним полаксом. Полакс – це така з одного боку сокира, з іншого боку молоток або клівець. Страшна зброя, дуже брутальна, дуже ефективна. І він уже збирався добити Хамфрі Глостера, аж раптом, як в кіні, хтось підставив свій меч, і сокира Алансона зупинилась в кількох сантиметрах від Хамфрі Глостера об цей меч, і це був меч короля. Король Генріх-5 особисто врятував свого брата, схопився в рукопашну із герцогом Алансона, тобто два головнокомандувача фактично, хоча у французів не було одного єдиного головнокомандувача. І от за легендою вони почали битись, і Алансон, оскільки король на голові мав королівську корону, то просто зніс з цієї корони кілька зубчиків. Ну тут хто його знає, чи було так насправді, тому що у тій тісняві схопились особисто два головнокомандувача. І, по-друге, королів часто навіть на середньовічних гравюрах зображають із коронами на голові, але, чесно кажучи, не бачу сенсу. От, до речі, зараз ми побачимо ще одну мініатюру із битви при Пуатьє, де до останнього, от останнім з французів, що мені подобається у середньовіччі, королі, котрі розпочинали війни, воювали особисто і часто гинули. Так от ми зараз бачимо, як французький король Жан Добрий відбивається від англійців. От, і він теж на голові має корону. Ну, це очевидно для того, щоб просто позначити короля. Тому що, ну, який сенс в бою надягати на себе корону? По-перше, вона може злетіти, а це як-не-як цінний артефакт. По-друге, про англійську корону під Азінкуром я ще розповім, там кумедно. От. Ну, а по-третє, це ще й зайва перешкода. Навіщо на голові мати якусь зайву штуку, за котру може зачепитись меч? Шолом він для того, щоб зброя по ньому ковзала і не зачіпала, власне, їй не було на чому зупинитись. Так от, Битва в розпалі. Ще не зрозуміло, хто кого. Тим більше там стоїть третя баталь французів, котрі просто не можуть вступити у бій. Тому що отут англійці, тут по флангам ліс, а тут б'ються свої. І якщо ти підеш в атаку, ну ти просто перетопчеш своїх, і французи стоять, не знають, що їм робити. У них є резерв, але вони не можуть ввести його в бій, тому що потопчуть своїх. І треба сказати, давайте ще раз повернемось до плану битви. У своєму тилу Генріх V залишив обоз. Чому? Тому що, ну, відступати йому назад не було сенсу, тому що вони там все вже об'їли. В оці в останні дні перед битвою їм вже не було чого їсти, вони знаходили якісь лісові гриби, жолуді, шишки, ну от що було під ногами, те і їли. От. А по-друге, він боявся, що його можуть обійти якимось чином з тилу, і в тому обозі залишились пажі, поранені. Ну, по-перше, якби його обійшли з тилу, то вони б якийсь спротив вчинили, зупинили там на якийсь недовгий час вороже військо. А по-друге, він би почув, що йому в тил таким чином зайшли. І ось раптом король Генріх, котрий очікує удару з тилу, чує, що в тилу щось відбувається, якась битва. І він думає, що французи таки примудрились якимось чином зайти йому з тилу, і він віддає наказ, котрий потім дивним чином не зганьбить його лицарську честь. На той час англійці вже взяли в полон кілька сотень французів. Нагадаю, у битві під Кресі король Едуард III віддав наказ французів у полон не брати, щоб просто не відволікатись на це, тому що англійців було менше, французів було більше. Якщо брати у полон, то ну, це просто відволіче сили, тому що в полон треба зв'язати, треба дати супровід у тил і все таке. Не до цього. Але вбити ворога у бою – це одне. А Генріх V під Азінкуром віддає наказ перерізати взятих у полон французів, у тому числі братів-лицарів. А лицарі між собою, хоч вони і воюють, але вони все одно брати по духу. Це ганьба для лицарської честі віддати такий наказ. І англійці починають різати полонених французів. При тому, що французи залишаються в обладунках, дехто говорить, що на той час, якщо лицар здається в полон, то йому навіть залишали зброю, тому що він дав лицарську клятву. Він сказав, все, я здаюсь в полон, і йому можна залишити зброю, тому що під гарантію лицарського слова він, здавшись у полон, цю зброю вже не застосує. Ну, дуже сумнівно.
Очевидно, що полонені французи були зв'язані, на них були обладунки, але Генріх, як думав Генріх, що якщо йому в тил зайшли, то оці звільнені французи, навіть людина без зброї в обладунках, лицар – це машина вбивства. Тим більше, що їх змалечку єдиному чому вчили, так це вбивати. Ну, ще декого танцювати і навіть читати. Але вбивати – це в першу чергу. Ну, людина навіть в обладунках, вона все одно залишається машиною вбивства. От, тому вони небезпечні. І декілька сотів французів перерізають. Ми знаємо, що, якщо не помиляюсь, живими залишились 321 полонений француз, в тому числі, скажімо, маршал Бусіко, якого з полону так і не викупили, старий маршал помер у полоні. От, чи взяли їх потім, чи якимось дивом вони залишилися живими, але головне в тому, що англійці перерізають полонених французів, але виявляється, що це надарма. Тому що, знаєте, хто насправді зайшов у тил французам? Це не була французька армія. Це місцевий сеньор Дазінкур, дивлячись, що у мене відбувається отакоє от, саме час пограбувати. І він збирає якихось своїх лицарів, селян, кого завгодно, і тупо грабує англійський обоз. І з приколу тому, що ми щойно говорили, що Генріх V на своє залізне відро на голові зверху надягнув ще й королівську корону, котру Алансон йому відрубав там кілька зубчиків. Але виявляється, що ще одну корону і, це жахливо, королевський гардероб, королевські шмотки пограбував сеньор Дазінкур. І пограбувавши цей англійський обоз, перерізавши там якихось пажів і поранених англійців, він просто із награбованим втік. Генріх V заплямував свою репутацію, стративши полонених французів ні за що. Насправді це був ніякий не обхід стилу, це був грабіжницький рейд місцевого сеньора. Хоча, знову ж таки, не просто грабіжницький рейд, можливо, це була ще й диверсійна місія, тому що після того, як вони пограбували, вони залізли на якусь колокольню і звідтіля почали кричати «Англійський король помер!», вносячи таким чином якусь дезорганізацію в англійське військо, але не спрацювало. Англійці перемогли. Перемогли феєрично. Ота баталь французів, котра залишилась, так і не вступивши в бій, коли ті французи, котрі залишились в живих, відійшли з поля бою, Потім уже в бій ніхто не вступив. Це була настільки для них несподіванка. Вони йшли перемагати. Вони навіть там бухали в ніч перед боєм. Можливо, це англійська така легенда, а можливо, так воно було насправді. Це ж лицарі, хто його знає, все аристократія. Тим більше, що французи були просто таки впевнені і перемоги. І от тут така поразка. У них, ну от, що сталося з їхнім бойовим духом, що третя баталь, навіть, хоча вони все ще залишались у чисельній перевазі, але в бій вони так і не вступили, відійшли з поля бою. І, до речі, ще раз про чисельність військ. Я от буквально щойно дивився фільм BBC, здавалося б, де говориться очевидна нісенітниця. Ну, англійці, вони дуже пишаються цією перемогою. І от вони говорять, що я минулого разу говорив, що за легендою, котра не підтверджується історичними джерелами, що англійців було 5-6 тисяч, а французів було понад 20. Насправді англійців було 8900, французів було там щось 13 тисяч. Ну, умовно, 9 тисяч проти 13. Да, перевага у французів є, але не така вже й вагома. Тим більше, що третина війська так і не вступила в бій. Але знаєте, що говорить BBC? BBC говорить, що англійців була купка якихось 5 тисяч, а французів, знаєте, було скільки? Я сказав 20 тисяч, забудьте по 20 тисяч. За версією BBC їх було 30 тисяч. Та якби французів було 30 тисяч проти 5 тисяч англійців, нехай Генріх V буде хоч тричі геній військової тактики і стратегії. Нехай англійські лучники виносять там, як білку в око, французького лицаря з одного пострілу, їм би це не допомогло. Їх би знесли, просто їм би взагалі нічого не світило. А от при таких розкладах 9 проти 13, та ще й з такою вдалою позицією, яку обрали, до речі, самі французи, але її перевагами не скористались, тому що замість того, щоб розставити по флангах отого лісочка своїх лучників, вони дали можливість зайняти цю неймовірно класну, зручну позицію лучникам англійським, і англійські лучники винесли і французьку кінноту, які там навіть обладунки не допомогли. Таким чином перемога. І таким чином Генріх V, він майже перемагає у сторічній війні. Тому що, пам'ятаєте, минулого разу я говорив, що на початку битви, коли французи йому сказали: «Генріх, здавайся, заплатиш викуп за себе, за аристократів, ну і ми потім тебе відпустимо». На що Генріх казав: «Мосьє, чудова пропозиція, але знаєте що, давайте здавайтесь краще ви, 800 тисяч ліврів викупу, Нормандію мені і доньку короля мені. Французи, звісно, на це не погодились. А знаєте, що вийшло в результаті? Що Нормандію Генріх V таки відхапав, завоювавши, і він взяв доньку короля, доньку безумного Карла VI Маргариту Валуа, за переказами, найкрасивішу красуню номер один в Європі. От, до речі, мене дивує завжди в середньовіччі, вони завжди знали, хто красуня номер один в Європі. При тому, що інтернету не було, телебачення не було, але от якось, якимось чином всі знали там Алієнора Аквітанська, про яку ми говорили, була красунею номер один, там Ізабела Французька, ну от на цей час Маргарита Валуа, котру Генріх V за результатом, ну, та правда, не за результатами Азінкура, тому що до Азінкура ворогували між собою у самій Франції бургунці або бургіньйони і арманьяки, тобто прихильники короля. Важливо, на час битви під Азінкуром навіть оці політичні вороги, французи, вони об'єднались, дві французькі партії. Але після того, як потерпіли поразку під Азінкуром, вони знову почали ворогувати. Ну, там політичні інтриги, не буду на цьому зупинятись, але в результаті у 1420-му Генріх бере Нормандію, бере доньку короля, і знаєте, що важливо? Виникає домовленість. Вони з безумним Карлом VI, котрий вважав себе, що він скляний келих, ну, час від часу і може розбитись, домовляються, що як тільки помирає Карл VI, то Генріх V стає королем Франції, таким чином об'єднавши корони і Англії, і Франції. Ну, по-перше, на це він мав повне право, тим більше, що сам то він був французом, і на той час всі англійські аристократи розмовляли між собою французькою. От. Але знаєте, що відбувається? Генріх V молодий. На час битви під Азінкуром йому 28 років, а Карлу VI, безумному, хворому, вже далеко за 50. Наступає 1422 рік. Генріх V з черговим Гранд Шівош ураганить на півдні Франції. І він хворіє, захворює і помирає. Від того самого бойового проносу, скоріш за все, від дизентерії. Є версія, що отруїли молодого короля, можливо, хто його знає. От, але факт у тому, що він помирає, а за кілька тижнів помирає Карл VI. І Генріх V кілька тижнів не дожив до того, щоб об'єднати дві корони, англійську і французьку, і перемогти таким чином у столітній війні, хоча він і не знав, що ця війна столітня, і взагалі ні французи, ні англійці аж до завершення столітньої війни, це вже потім історики назвали цю війну столітньою. Вони навіть не знали, що це одна війна. От така Битва під Азінкуром і от така от неймовірна доля Генріха V, дуже зачетного короля, який отак просто помер, фактично здобувши перемогу і не доживши до об'єднання двох корон кілька тижнів. А далі вже пішли знову інтриги. Знову син Карла VI, майбутній Карл VII Дофін, котрого привела до корони начебто Жанна д'Арк. І от зараз давайте поговоримо про знамениту битву оселедців, хоча, скоріш за все, більшість про неї не знає, але битва дуже класна. Це вже було в 1429-му, 12 лютого, це за 14 років вже після Азінкуру. Англійці облягли Орлеан, обложили. І на допомогу англійцям, вже англійці в Парижі, уже Франція ось-ось впаде. І на допомогу обложеним із Парижа висувається обоз із мукою і оселедцями. Оселедці в бочці, в бочках. Щось там 300, хтось говорить 500 військів, в усякому разі багато. Французам стає відомо, що англійцям на підмогу йде оцей ось обоз. З Орлеана висуваються сили перехоплення. Справа в тому, що Орлеан хоч і був обложений, але не повністю, і французи там більш-менш спокійно їздили туди-сюди. Важливо, що англійцями командує, знаєте хто? Джон Фальстаф. Точніше, Джон Фальстоф. Ну, це той самий Джон Фальстаф, котрий у Шекспіра, котрий, знаєте, за кількістю поетичних рядків Джона Фальстафа випереджає у Шекспіра лише, знаєте хто? Принц Гамлет. А так, про Фальстафа у Шекспіра це номер 2 персонаж, він такий товстий, він пиятик, він забіяка, розбишака, брехло. От, і доволі огидний персонаж. Але справа в тому, що Фальстаф діє ще коли Генріх V не був Генріхом V, а був усього лише принцем Гаррі. Принц Гаррі, да, когось це нагадує. От, це задовго до битви під Азінкуром. Ну, коротше, Джон Фальстаф, той самий, котрий командував англійським обозом, стає прототипом у Шекспіра. І от Джон Фальстаф від Парижу йде до Орлеану з підмогою з бочками оселедців, там кілька сотень бочок оселедців. На переріз цьому обозу з Орлеану висувається військо на чолі з... Господи, вибачте, вилетіло із голови, хто командував. Але там були майбутні поплічники, майбутні соратники Жанни д'Арк, бастард Орлеанський де Дюнуа, там був Лягір. Ну, не вистачало тільки Жиль де Рея, майбутнього синього бороди.
І там був загін шотландців. Шотландці в ті часи воювали, та і після строго проти англійців. І там був загін шотландців під командуванням Джона Стюарта. І от і у них була артилерія. Фальстаф висуває, він пересувався дуже грамотно, він висував наперед розвідку, він знає, що його зараз зустрінуть французи, французи йдуть його нищити. Він будує із цих возів з бочками, з оселедцями, він будує вагенбург, а у французів була артилерія. Французи підходять на відстань пострілу і починають просто таки розносити англійський вагенбург. В усі боки летять англійці, їхні частини, оселедці. Оця, чому битва за оселедці? Тому що вони бились буквально в оселедцях. Багато сотень бочок були просто розвалені, оце все під ногами. І французька артилерія просто таки виносить, розносить англійський табір. Нічого не допомагає. Це було одне з перших застосувань таких масових артилерій. На це дивиться шотландець, командир шотландського загону Джон Стюарт, а він англійці ненавидить так, що ну кушать не може. І він бачить, що ну як це так, зараз всіх англійців переб'ють, а я навіть меча з ними не схрещу. І він веде свій загін вперед. І він таким чином допускається страшенної помилки. Він висувається сам без команди назустріч англійцям. Він перекриває сектор обстрілу французької артилерії, і вогонь доводиться припинити. Він атакує англійців, і тут із-за Вагенбургу дають залп за залпом оті самі англійські лучники, про яких і про який про жести оце я розповідав минулого разу. І вони просто таки розносять загін шотландців Джона Стюарта. Сам Джон Стюарт гине. Йому на підмогу висувається французька кавалерія, де був той самий бастард орлеанський Дюнуа, йому там стрілу в ногу засадили, ледь витягнули з битви. Лагір, не пам'ятаю, чи був поранений, чи не поранений у цій битві. Але несподівано англійці, яких ось-ось мали рознести, вони перемагають французів. І знаєте, що найголовніше? Що в цей час у далекому містечку Домремі маленька дівчинка 15, ми точно не знаємо, коли народилась Жанна д'Арк, але приблизно 15 років, приходить до місцевого капітана і говорить: а знаєте що, я от щойно розмовляла усього лише з архангелом Михаїлом, і він мені сказав, що в цей день, 12 лютого 1429 року, ми, французи, отримаємо страшну поразку від англійців, але ця поразка стане запорукою наших майбутніх перемог і єднання французького народу і піднесення нашого короля нині дофіна. Знаєте що? Відведіть мене до короля.
І так починається історія Жанни д'Арк, про яку ми обов'язково поговоримо, тому що проста селючка, яка вміє писати, причому вона пише листи усім аристократам, як французьким, так і англійським, доволі непоганому стилі, яка вміє скакати. Причому вміє скакати, ну де селючки, а де вміння скакати верхом на лицарській конячці. Причому вміє скакати не лише вона, а її брати. Яку отак от запросто відводять до дофіна майбутнього короля, яка, як риба в воді, почувається при французькому дворі, за якою ідуть французькі аристократи, той же самий бастард Орлеанський, той же Лагір і наш з вами улюбленець, про якого ми теж обов'язково поговоримо, Жиль де Ре, майбутня синя борода. Про Жанну д'Арк теж неймовірно цікаво, але це вже зовсім інша історія, про яку ми поговоримо. Але пам'ятаємо Азінкур, безумовно героїчну битву, успішну для англійців, але трагічну для французів, але в якій і ті, і інші проявили неймовірну мужність. 80 комбатів залишились на полі бою Азенкуру, не кажучи вже про вищу англійську, французьку та й англійську аристократію. Обов'язково побачимось. Слава Україні!